Така машина, повний привід, але працює зараз, по-моєму, задній. А, знятий механізм, зараз я його покажу. Ось механізм отакий валявся. Я задавався питанням, чому його зняли. А коли я його побачив, я вже зрозумів. Тому ми просто будемо тупо його розбирати, приводити до тями, робити ревізію, де треба помажемо. А, тут щось, коротше, це регулювання. Ну, зрозуміло для чого, щоб виставляти іменно момент ввімкнення роздатки, перемикання, якщо буде точніше. Але я поставив дві своїх засічки, отаких, дві меточки, щоб точно не провтикати. Але, скоріш за все, то, що воно відкручене, то ми будемо трошки підправляти його, щоб воно все було чікі-пікі, як кажуть. Це вже предел. Слухайте, ну зав'язувати ізоленту це жорстко. Це називається селектор роздатки. Він обирає положення. Він бачить положення, дає сигнал. Ну, на блок управління, мабуть. Але дуже класно, що він наче розборний, наче розборний. А зараз подивимось. Тут є завальцовка. Видно, що воно по-гарячому завальцовано. Видно, що воно розбирається. А, чуть не схопився.
І у нас пішло. Тобто ми розогріли кромку, і воно пішло. Тут є уплотнительне кольцо. Дуже обережно. Так. Перевіряємо ці усики. Вони дуже часто, коли дуже часто працюють, дивіться. У нас от такі ось усики. У них тоненькі ножички, бачите? У кожної ножки є ще по п'ять ножок. Коли вони, буває таке, що вони заворачуються. І печаль біда. Зараз перепровіряємо кожну паєчку, кожну дорожку. Але краще ми, мабуть, зробимо трошки по-іншому. Ми беремо тестер, включаємо на замкнуте коло і прозвонюємо. Все клас. Тепер нам треба буде привести до тями. Трошки не, незручно. На самому роз'ємі провіряємо. Є ножка. Все, тут у нас все приходить. Все красиво. Дорожки у нас всі на місцях. Ставимо в те ж положення, з якого знімали. Тут є мітка, розумієте? Так.
Акуратно розвальцовуємо. Воно крошиться, ламається, але нічого нікуди не дінеться. Да. Тоді робимо отак. Нічого страшного в цьому немає. З кришечкою я погарячився трохи. Бачите, у нас плата, яка бігає, вона трошки, ну, окремо працює. Все є. Тепер дивіться, що ми робимо. Ми просто цю всю тему паяльником запав, запаємо обережно і все. Так, дивіться, пропаяв. Зараз зчищаю зайве, щоб тут було все чікі-піки, щоб нічого не заважало один одному. Навіть якщо воно розкриється, але воно не розкриється, навіть якщо розкриється, оця шестерня, вона не дасть далі цій кришці. Та ні, не дасть. Ну, мабуть. <laughs> Ну, коротше, що ми робимо? В принципі, пропаяли, можна ще клеєм пройтись, але можна не робити цього. Тепер наша задача то все вимить всередині. Перевести це все до тями.
Да. А ось і біда. Якщо побачите, не знаю. Магнітів немає. Вони розкрошились. І скоріше за все, що двигун працювати не буде, бо він отут весь в солідолі. Просто жесть. Як ми хочемо, щоб він працював, якщо він не буде працювати. Ну зараз я кину на нього дванадцять вольт і подивимось, як він себе почуває. А почуває він себе дуже погано. Він просто іскрить, але нічого не робить, бо оцього не повинно бути. Це все потрібно перемивати в бензині, чистити колектор, вичищати отут все, бо цього не має бути. Тут повинно бути сухо. Тож люди мазали все підряд, що тільки бачили. Спробуємо його оживити і подивимося, що з цього вийде. Магніти, звісно, біда. Біда, що воно так. Ну, наче й тримають трошки. Але всіх магнітів немає. Подивимось. Постояло, покисло трошки. Трошки отмилось, але не так, як хотів. Отодвигаємо в сторону. Значить, що ми робимо тоді? Купив очисник карбюратора. Селектор убираємо і починаємо промивати. Нам треба все вимити. Бережіть очі, дуже пече.
І тепер протираємо все. Потім ще будемо роз'єм чистити, бо він був знятий, він окислився. Коротше, там щось неладно. Це називається варварство. Це знімали ізоляцію, щоб а, під'єднати контакти плюс-мінусом. А нельзя було сюди ось кинути два, два піна. Все доволі просто. Ну, нам краще, знаєш, знаєте, які люди, краще спаскудити то все, потім якось буде. Угу. Тут проблеми з різьбою. Я вже бачу, тому був закручений саморез, видно, закис болтик. Ну нічого. Ми ще будемо регулювати. Нехай сохне. І тут обов'язково промиємо. Тут промили. І якорь. Да, все в змазці. Капець. Чекаємо, поки воно все висохне. Якорь треба підготувати. Прочистити колектор. Ну, щоб все красиво працювало. Проточити його, так би мовити. Хто ж солідолом маже такі речі? Я взагалі не розумію. Це явний солідол.
Фарбувати не буду корпус, бо йому вже в принципі гайки. Чому? Тому що магніти вже розкрошились. Вже немає сенсу. Це його остання дорога. Допрацює і все. Якби магніти були на місці, без питань, я би вичистив тут все і пофарбував. Ну що, прогнав колектор. Тепер прочистити треба між каналами. Для чого це робиться? Коли я чищу його, воно зализується. І контакти між собою починають замикати. Плюс почистить від грязі. Стружка і всяке таке, магнітики. Пружинки мені не подобаються. Зараз я їх перепровірю, але скоріш за все, що буду міняти. Хоча, може і залишимо. В принципі, можна і залишити. Єсть, вставили. Все красиво. Тепер треба підібрати три болтика. Коротеньких, але красивих. Не от эти. Под плоску отвертку вони дебільні.
Ставиться в одному положенні він. Отвори не співпадають в інших трьох. Ну що, підкину сюди дванадцять вольт, він працює, все клас. Тепер треба ось цю резиночку замінити, бо вона, як на мене, погана дуже. Так, є такий набор у мене. І спробуємо щось підібрати. Трошки більшу треба. Це вже занадто велика, а може і така сама, блін, великувата трохи. А оце ось те, що треба. Вона трохи товстіша, але буде краще. Втулочка направляюча тут є. Все клас, все супер. Це щоб вода не попадала сюди в смазку. Да. Печаль біда тут з отворами, ну нічого. Я думаю, якось ми його поставимо. Це не солідол. Це мано, ну, не, ладно, не буду казати, яка фірма, хто захотів, той вже дізнався. Доволі таки хороша смазка. Угу.
Змажу тут, бо, як кажуть, не смажеш, не поїдеш. Трохи смазав, трохи поправив резиночку, зараз там все плотнячком. Не знаю, як вона буде крутитися, але гадаю, що буде все так, як треба. Тепер наша задача. Тут є отакий ось виступ, який треба, яким треба попасти. Всі, ну, з селектора виступ. Тепер ті мітки, які я робив, знаходимо. Де той саморез один, який був? Тут був один саморез. Його ми вкрутимо, бо там взагалі просто повна срака з різьбою. І оцим ось рухами ми регулюємо положення селектору. Це коли вже буде стояти на машині. Щоб він нас чітко все вмикав. Регулювати будемо без нього. Там зараз пересверлять, уже не бачу сенсу. Зараз і так буде працювати, а потім уже заміниться на новий. І так. Наша задача зараз заізолювати проводи. Тепер йдемо перевіряти. А, поспішив ще трохи. Всі контакти ми прочищаємо над фільочком. Все, клас. Тепер йдемо провіряти.
Короче, треба ставити на машину, бо блок питання не вивозить. Друзі, ну що, зібрали ми механізм, хто як називає. Хто називає моторчик включення роздатки, хтось називає сервопривод е- і соленоїди і все інше. А, ситуація така, як бачили, блок питання не вивозить. Я все-таки знайшов блок питання, перевірив. А, механізм працює, все клас, його залишилось відрегулювати. Я не буду вам поки що показувати, як він працює, тому що я зіштовхнувся з деякими проблемами. А проблема заключається в тому, що як сам моторчик не працював, так і ще й не було питання на ньому на автомобіля. Тобто взагалі нічого не приходить, як такого блоку управління цим сервоприводом я не знайшов, є тільки селектор на центральній консолі. Але я вважаю, що буде цікавіше, якщо я вже покажу роботу цього моторчика в наступній серії, де я буду показувати, як я шукав питання живлення на цей механізм. Ну що, з вас підписка, обов'язково лайк і коментуємо відео, а також не забуваємо читати опис до відео. Ну і до наступного тижня. Всім пока.